Хто зображений на фото?
Це Іван Марчук.
А звідки ти його знаєш?
Він захищав країну, він сражався з моїм батьком на фронті.
А в тебе тато воює, так?
Так, він був білорусом, загинув десь роки два назад.
Захисник України. Ну, білорус, так вони. Легіон Свобода, або це полк Кастуся Калиновського, да?
Так.
Його позивний, якщо я не помиляюсь, Брест. Він загинув в боях під Лисичанськом.
Не знаю.
Не знаєте, його не бачили ніколи?
Ні.
Це Іван Марчук, позивний Брест. Він загинув під Лисичанськом.
Ого, супер, так одразу.
Він білорус Калиновського, да. Я Білорусів багато теж знав.
Так, все вірно. Іван Марчук, позивний Брест, білоруський доброволець з полку Кастуся Калиновського. Загинув у 22-му році в боях під Лисичанськом.
Давайте шанувати та пам'ятати наших героїв в обличчя.